На чому ми робимо основання своє життя, до чого ми стремимося. Як є написано, я прочитаю із двох міст. То о строительстве дома. Всякий, це буде написано від Луки, від 6 голови, 47 віршик. Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящий дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне. А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построивший дом на земле без основания, который, когда наперла на него вода, тотчас обрушился, и разрушение того дома этого было великое. І в другому місці є написані, це написано перше послання Коринфян, із 3 голови, з 11 віршика. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Каждое дело обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается и огонь испытает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но так, как бы из огня. Слава Богу! Яке ми кладемо наше основання в теперішній час? На кого ми кладемо? На свої сили, на своє здоров'я, на успіхи, як кажуть, в рості в бізнесі. Чи ми, скоріше всього, будемо шукати лиця Бога і будемо своє життя полагати в Його руки? І Бог тот, який нас не залишить. Знайомі, друзі можуть залишити, рідні можуть залишити, але Ісус Христос ніколи не залишить. Тому що для Нього кожна душа дорога. Тому що Він для цього прийшов на цю землю, щоб спасти кожну душу, приходящу до Нього, відкриваючи своє серце. І Він дає цей мир і любов в серці. Він дає ту радість. Він дає здоров'я.
Дає успіхи в бізнесі, у других рості ділах, в роботах, коли наше основання не на свої сили. Тому що людина є молода, є сильна. Но приходить час, бувають і молоді, і знемогають. І строячий дом, як є тут написано на камні, строїтелі всі, навірно, знають, я не строїтель, но знають, що прежде всього потрібно поставити основання, камінь, на чому буде стояти той дом. Я колись бачив таке, давно, правда, вже. Дом, який був построєний, вроді би кажеться, він на основанні. Но коли вода піднялася, він розрушився, тому що він був построєний всього на глині, а основання не було цього. І нині Бог хоче, щоб ми своє серце віддали в Його руки, щоб Він руководив нашим життям. А якщо Він буде руководити, Він буде нас вести туди, де всі діти Божі будуть, де буде радість вічна, де не буде скорбі, не буде болезні, не буде плача. Його ціль нині, щоб кожна душа почула Слово Боже, відкрила своє серце, наповнилась тою радостю, тою благодаттю, щоб наше життя йшло в руслі з Ісусом Христом. Ми давали обіт Богу служити, ми запрошували Його в своє життя. Но проходить цей час, проходять роки, і ми замічаємо, що у нас охладіває все в серці. Ми становимося як прихожани. А Бог хоче, щоб ми раділи, наші лиця були радісні, тому що ми маємо Ісуса Христа, Спасителя нашого, Тот, який своє життя віддав за нас, Тот, який поніс всі поругання, взяв наші немощі, болезні, де ми можемо приходити до Нього, звертатися до Нього, і Він благословить, ісцелить, підніметь, наставить, Духом Святим утішить серце. Як не дякувати нашому Богу за таку любов, за ту милість, яку Він нам дарує і нині. Нині ми можемо в місті так радіти і славити Його святе ім'я. Ми можемо друг друга привітати, бачити.
Бог дає нам цей час благоприятний, щоб наше життя, наше строєння було тверде, щоб не поколібали нинішній час, коли є в світі трудності, проблеми, коли сатана наганяє всякі бурі, мислі, сумніння. Треба все відкидувати і йти до Ісуса Христа, Йому говорити, на Нього полагатися. А Він тот, який дасть радість в серці, тот, який нас не оставить, тот, який нас держить за нашу руку і не відпускає нас, якщо ми його не відпустимо. Бог і нині дарував нам такий благоприятний час, що ми могли залишити все і прийти в дом Його. Для чого? Для того, щоб подякувати Йому за життя, подякувати Йому за спасіння, за ту надію, яку ми маємо в Ісусі Христі, за те, що наші імена написані там на небесах. Но то, що воно там є записано, нам треба сохранити в своєму серці. І в цей час ранішній подякуємо нашому Богу за такий прекрасний день, за мирне небо, що в домі Його ще є діти, чути голос дітей, що ми можемо ще нині, преклоняє коліна, подякувати нашому Богу і прославити Його в цей ранішній час. Нашому Богу нехай несеться вічна слава і хвала. Нашому Богу хвала повіки. Амінь.